У нас вчора приблизно 22:00 два ракетні удари типами С-300, цивільна інфраструктура, житлова фактично інфраструктура, майже знову центр міста. За наслідками постраждало 17 людей. Відповідно, дві жінки знаходяться у вкрай важкому стані у лікарні. Три людини відмовилися від фактично госпіталізації. Іншим фактично, ну, їх життю нічого наразі не загрожує, і вони перебувають у медичних закладах. А внаслідок такого обстрілу 19 житлових будинків там пошкоджено, 14 автівок цивільних, тобто знову фактично черговий терористичний акт. Наразі працюють на місці всі служби, відповідно ДСНС, знову ж таки вони ще ліквідовують наслідки, ще там розбирають завали. Так само екстрена швидка медична допомога чергує на місці. Ну і, звичайно, що всі служби наші комунальні, в тому числі наразі працюють для того, щоб оперативно усунути ті наслідки цих атак, які у нас наразі відбулися вночі.
Пане Олеже, чим б'ють, як зазвичай, С-300, і чи встигає спрацьовувати тривога в місті, чи встигають люди пройти в укриття?
Ну, знаєте, вчора тривога, якщо брати звукова, то ну, фактично спрацювала майже одночасно із вибухом першим, оскільки це була ракета С-300. Ще наші, звичайно, служби на місці працюють, і там остаточні висновки будуть трохи пізніше. Однак, якщо це ракета С-300, вона випускається з фактично території там Білгорода російського, і час прильоту 30-40 секунд максимум до самого міста Харкова, тому це досить невеликий там проміжок часу.
Пане Олеже, була інформація про те, що російські військові встановлюють пускові установки С-300, якими обстрілюють Харків прямо посеред города, посеред міста, в жилих кварталах. Чи є у вас інформація про те, що це дійсно відбувається так, що вони, прикриваючи цивільну інфраструктуру, встановлюють військове обладнання і ним обстрілюють Харківщину?
Ну, ви знаєте, ця тактика нам вже відома, коли була деокупація Харківської там області, ворог так само застосовував саме таку тактику, фактично прикриваючись місцевим цивільним населенням. Що стосовно тих пускових установок, які вчора били, у нас такої інформації ще немає, однак, звичайно, наші служби, тобто це все будуть перевіряти.
Ну, якщо говорити про стан постраждалих, то і зима наповну вступила в свої права. Зараз мінусова температура, принаймні от ми їхали на роботу в Києві мінус 10. А що в Харкові з цим, як впливає отака мінусова температура на людей після обстрілів? Адже вони залишаються просто на вулицях, як швидко їм знаходять житло, куди їх переміщують після таких ракетних ударів?
У нас є резервні місця, у нас є можливість надати для людей тимчасове помешкання для проживання. Тим більше у нас зараз із Куп'янського напрямку триває евакуація днями. Ось фактично там, відповідно, позавчора була оголошена обов'язкова евакуація з 27 населених там пунктів двох громад. Тому місця у нас є. Ми можемо надати людям як житло у місті Харкові тимчасово, так і поза межами і міста Харкова, і, звичайно, території Харківської там області. Однак зазвичай люди з самого міста виїжджати не хочуть. Ну і, звичайно, наші там зараз служби мають закрити ці всі віконні, скажімо так, там пройоми, да, там ОСБ тощо, ну і далі приступити до ремонтних робіт, тому що дахи пошкоджені тощо. Ну і, звичайно, люди мають можливість, і це потрібно робити, подаватись на єВідновлення для того, щоб отримати компенсації, для того, щоб провести ремонти своїх фактично помешкань. У нас вже по там області 1,2 мільярда виплачено коштів по цій відповідно програмі. Ну а за там повністю зруйноване житло вже сформовано більше 500 сертифікатів на суму майже 800 мільйонів. Тут є ми, на жаль, лідерами по там Україні, тому що дійсно велика кількість або зруйнованого, або пошкодженого майна.
Пане Олеже, чи відчувається на Куп'янському напрямку посилення тиску ворога? Чи посилює він обстріл? Тому що по всій лінії фронту військові констатують, і військові експерти активізацію ворожої і артилерії, і піхоти. Що на Куп'янському напрямку? Що вам відомо?
Як часто вони йдуть на штурм зараз?
Ну, ви знаєте, ми наразі відчуваємо посилення обстрілів наших цивільних населених пунктів. За останню добу це було 22 населені пункти. Це все абсолютно прикордоння, це північ, північно-східний напрямок, це Харківський, Чугуївський район, ну і, звичайно, Куп'янський напрямок. Якщо там говорити про штурми, то десь 3 тижні ми фіксуємо зниження активності ворога, однак це не пов'язано з тим, що він відмовився від своїх планів. Навпаки, він там проводить і накопичення, і відповідні ротації, і заміну там відповідно підрозділів, які втратили свою відповідну боєздатність, оскільки наші збройні сили наносять їм серйозне там ураження по цьому напрямку. За минулу добу було 2 активні штурми. Однак все одно ми слідкуємо за ворогом і дійсно готуємося із тим, коли дійсно вже стабілізується мінусова температура, що буде сприяти, на жаль, ворогу проводити активніше, скажімо так, штурмові дії. Тому ми до цього, звичайно, готові.